Вітає Парксайд. Це п'ятниця, двадцять друге вересня. І ми піднімаємось зараз на саму гору в першому будинку. Зараз я в крайньому кутовому під'їзді. Це у нас яка друга секція, та? Другої секції. Чи це вже... Так, друга. Так. Ага, вже починається четвертий поверх стіни. Зараз я так вийду. Вам тут збоку покажу. Мабуть, зараз з іншої сторони ракурс піймаємо. І там також. Так, що у нас тут нового? Зараз ми повинні вже піднятися. Плита повинна бути вже залита над четвертим поверхом першої всієї секції. І повинні вже прийнятися за парапети. За парапети ще не прийнялися, бачу, але залито. Друга секція, бачимо, вже стіни деякі залиті, вони почали зсередини. І я бачу, див-, дивлюся, йдуть в сторону третьої секції, потім, мабуть, будуть вертатися на кутовий під'їзд, через який я піднімався. Ось там ми бачимо та ізраїльська кімната. Роблять, набирають опалубку під перекриття секції номер три. А я звідси бачу, що четверта секція, друга половина, залита вже бетоном і е, закрита плівкою і поливається водою. Тобто звідси я це бачу. Познімали вже опалубку з, пер-, з половини четвертої секції. Бачите, вже практично всі стіни, вже практично всі стіни без опалубки, крім крайніх. Тому, скорше за все, скоро почнуть набирати вже горизонт. Так. Ідемо далі. Так, добре виглядає звідси. Зараз на кут підійду. Сьогодні, вибачаюсь, вітер, тому трошечки буду заважати вам прослуховувати це відео.
Але погода добра. Працювати по такій погоді, мабуть, одне задоволення, тому що не жарко і не холодно. От дивіться, як зараз виглядає наш двір. Двір все, все більше і більше вимальовується. З кожним поверхом стає е, зрозумілим, як воно тут все буде всередині виглядати. І е, я всім нагадаю, якщо хтось хоче приблизно собі прикинути, як буде зроблено, зроблений благоустрій саме в першому будинку, він максимально буде схожий на двір білого шоколаду. А білий шоколад можете знайти в моєму ютубі, подивитися. Чому він буде схожий? Тому що е, взагалі-то ми хотіли всі спортивні і дитячі майданчики поприбирати зсередини, щоб не було багато шуму, і винести їх в окрему зону. Е, Вона повинна була бути там в районі манежу. Тобто весь спорт ми повинні були туди винести. Але ми розуміємо, що поки ми збудуємо ту кількість будинків, поки ми збудуємо той спорт, в першому будинку десь людям треба якось займатися, і ми якісь мінімальні об'єми по дитячих майданчиках і спорти, і спорту зробимо. Але це буде тільки на першому поки що будинку. На другому я поки не обіцяю, що це також буде виконано, тому що, можливо, на той момент ми вже щось організуємо окремо. І взагалі наша концепція така, що ми хочемо подалі віднести всі такі шумні моменти, тому що, ну, от зараз на білому шоколаді, коли люди грають е, в баскетбол, волейбол, іноді займаються пізно ввечері, все це гримить, грюкає, б'є, е, створює трошечки такий е, неприємний момент е, спілкування між жильцями, бо одні хочуть займатися спортом е, будь-коли, а інші хочуть поспати. І от завжди між цими двома категоріями людей існує проблема, е, як їм взагалі користуватися своїми правами. І от для того, щоб цього не було, максимально шумні моменти ми будемо виносити е, за, е, скажімо так, межі е, двору по можливості, залишаючи тільки дитячі такі моменти, і щоб дитина всередині гралася, щоб вона не виходила, бо безпека, і людям буде максимально зручно, в принципі, випустити дитину і дивитися за нею, особливо якщо у вас є хоча б одне вікно в двір, а таких квартир тут достатньо. Ну, якось так. Е, розкрив вам деякі секрети. Ще багато буде чого цікавого, що ми покращили в наших будинках на Грінвуді, але це я вже про Грінвуд буду казати, тому що весь цей час, коли у нас почались активна бойова, активні бойові дії, активна фаза війни, у нас з'явилося трошечки часу над тим, щоб повивчати помилки, і ми їх починаємо виправляти в моментах, як то кажуть, по-модному юзабіліті і все таке інше. Тому Починаємо працювати над помилками, над шумоізоляцією, над такими речами, як благоустрій, бо трошечки підхромав він у нас по деяких моментах. Але, але виправляємо і робимо краще, і, мабуть, деякі такі моменти е, у нас будуть на Парксайді, такі, яких не буде в жодному комплексі е, у Львові. Не тому, що ми такі, ну, класні і що ми найкращі, а тому, що такої можливості просто у Львові нема. На гектар посадити е, умовно тринадцять тисяч квадратів, е, бо на гектарі у Львові менше двадцяти рідко хто саджає. От. Ну і дійсно, е, в більшості клієнти, які купують саме у нас на Парксайді, вони якраз хочуть, щоб мати щось таке, що не таке, як у Львові. Ну, ясно, що ціна у нас добра, це одне, але є такий ще момент, що люди вже трошечки наїлися того шуму гаму, і їм хочеться мати якісну нерухомість, де буде небагато людей по площі з однієї сторони. Хоча мені там часто пишуть в коментарях про мурашники. Якщо чесно, коли іноді читаю <laughs> коментарі, думаю, можливо, в людей якась інша вселенна, я не знаю, що з ними там відбувається. Ну, але то на то ми не зважаємо. Так, давайте зараз я потрошечки перейду на другий будинок. Теж дуже важливий момент. Хочу пройтися, тому що я в минулому відео сказав, що вже все можна бронювати, і забув дав, дати команду бронювати. Е, так, в дійсності ми вже починаємо не тільки бронювати, а й продавати кладовки, тому е, там трошечки почалось так ажіотажик такий по тих кладовках. Кладовок всім буде достатньо, в другому будинку точно, <clears throat> тому я думаю, що не буде проблем. По електриці питали нас по тому, як вона буде реалізована. Ми вирішили зробити, мабуть, кращий варіант. Ми зробимо електрику, і електрика буде входити в вартість кладовки, в тому числі з виключателем і з світильником. Ми проводимо туди електрику з мінімальним січенням, яке можливо. Ставимо один єдиний лічильник на всі кладовки, і воно буде розкидатися просто на всі кладовки. Причина, по якій це ми робимо, тому що якщо поставити на кожну кладовку лічильник, і ця кладовка двічі на рік включить світло, то скорше за все, що лічильник взагалі нічого не порахує, бо лічильник малі токи може не порахувати. І якщо порахуватися ті сто п'ятсот лічильників, окремі там е- автомати, проводку і все таке інше, воно виходить, ну, супер невигідно. Тому ми одразу робимо всю проводку і закриваємо це питання. Е, ви не можете там поставити якихось е, потужних електроприборів, тому що це тільки для освітлення. Ну, якось так. Ну, і буде заборонено дійсно влазити в ту проводку. Тому зважайте на те, що не можна буде в цих кладовках щось там робити, якусь майстерню. Для цього можна купити окрему комерційну нерухомість, є недорогі варіанти, теж звертайте на них увагу. Так, я зараз піду в зворотньому напрямку. Зараз я е, вам показую другий будинок, секцію номер два. Тут, бачите, зворотня засипка, зворотня засипка і ще раз зворотня засипка. От, наприклад, тут засипали. Це суміш. Тобто це не є чистий пісок. Тут спеціальна суміш різних ґрунтів, в тому числі якихось пісків, які вони змішують і трамбовують. Трамбовують, причому роблять це по шарах, бачите, там білий, потім йде з глиною якийсь пісок, потім знов е, пісок. Ну, тут своя технологія, досить складна. От бачите, видно, як ми заливаємо зараз бетон водою, щоб він правильно застигав. Так, це у нас набрані ростверки під стрічкою фундамент. Ось воно тут все доробляється потрошечку під заливочку. Я виходжу на головне перехрестя, нагадую, це дорога двадцять три метри, оця буде найширша. До речі, мабуть, буду вже анонсувати, на наступному тижні ми доробимо це відео. Воно, в принципі, фізично вже є відео з візуалізацією всіх чотирьох будинків, як буде зроблено саме входи, велосипедні доріжки, автомобільні дороги. Мабуть, треба буде зробити по цьому відео окремий огляд. Я, мабуть, візьму то відео і на нього накладу свій голос, буду розказувати, показувати все, щоб всім було зрозуміло. В більшості це то відео буде якраз для тих, хто хоче купити комерцію, тому що комерція, для неї дуже важливо такі моменти, як під'їзди, відкривання дверей, зелені насадження, де переходи, де все. Ну, от такі от моменти пов'язані саме з пішохідною доступністю. Тому що для житла в більшості люди зайшли во двір, зайшли в свій під'їзд, закрилися в своїй квартирі, і в них там свій світ. Для комерції навпаки, комерція працює назовні, їм дуже важливо. Відео вже вийшло, однозначно скажу, що дуже красиво. В принципі, ми дивимось на те, як побудовані квартали, і от якщо по ним ходити, там можна буде, як нібито ви проїжджаєте чи йдете по цим вулицям. Ну, виглядає дуже дивовижно, приємно здивовані. Плюс ми Е, трошечки погралися з фасадами. Буде, ну, давайте не буду забігати наперед. Побачите вже на наступному тижні е, проробку візуалізації чотирьох будинків, в тому числі і зовнішньої. Я зараз стою на куті, це у нас секція номер чотири другого будинку. Саме тут і будуть знаходитись е, зараз м- кладовки. А що тут зробили? Це зробили, залили у нас під бетонку, а, тому що у нас тут буде бетонна плита. А під бетонку залили, під нею вон, чорна там гідроізоляція розкладали. От, зробили, бачите, зовнішній периметр опалубки, я так розумію, що потім приступлять до того, що будуть розкладувати тут арматуру і будуть заливати плиту. Це поки що єдина секція в нашому комплексі, в якій буде плита. В деяких наступних будинках також будуть плити, а в деяких з'являться паркінги, тому також на це треба звернути увагу. Хто хоче купити квартиру, в деяких наступних будинках будуть підземні паркінги з можливістю швидко в них спуститися. Правда, ліфти туди не будуть опускатися по деяких, ну, через деякі особливості нашого проекту, але там швиденько можна буде туди зайти, в тому числі і ззовні. Це буде видно на тому огляді, який е, будемо робити. Ви побачите це, я про це окремо скажу. І е, ці паркінги будуть в під'їздах, де великі квартири. Тому хто ще вагався, де купляти е, велику двушку або трьошку, то, можливо, зачекайте, подивитесь відео і зробите свій вже кінцевий вибір. Так, підходимо до секції номер один. Так. Тут бачимо, у нас тут з'являється віконця приямки. Тобто частково вже тут сюди, я так розумію, будуть заходити кладовки. Я от, якщо чесно, точно не пам'ятаю, але, по-моєму, сюди заходять. Тому для цього тут приямки ці і зроблені. Так, от обходимо. І бачимо, що частина вже другої секції закрита обмазочною гідроізоляцією. Я бачу, що там також вже місцями поклали шиповану мембрану, що теж добре. Це говорить про те, що зараз ми зворотню засипочку зробимо і буде легше підійти до будинку. Бачите, у нас сьогодні вже на будові працює п'ять кранів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще один автокран, бо не всюди дістає по потужності е- баштовий. Ну, є як є вже. Бачите, хлопці розставляють свої прибори, якими вони відбивають відмітки. Я не знаю, як він правильно називається, бо нівелір, теодоліт, якщо чесно, тому не сильно розбираюсь.
Ось такі глибокі фундаменти. Ось такі глибокі фундаменти. Це у нас секція номер два. Це наш арматурний цех, зворотня засипка. В принципі, на сьогодні, мабуть, все. Чекайте, на наступному тижні буде цікаве відео про наш блок з чотирьох будинків. Сьогодні, мабуть, я на очисні не поїду вже. Мабуть, поїду туди на наступному тижні, коли зробимо підбетонну підготовку під котлован, якщо до того моменту її зроблять. Все, до побачення, всім щасливо, гарних вихідних, спокійних вихідних. Всім бажаю здоров'я, всі, щоб всі були живі. Все, всім па-па, до наступних зустрічей, до наступної п'ятниці.